Я хотіла додати, що крім оцієї дерегуляції, яку, безперечно, Європейський парламент вчора нам надав, а візова лібералізація передбачає два ще важливих моменти. Перший момент – це, очевидно, престиж і питання гідності, тому що дуже а, нам потрібно пишатися тим, що ми українці, і нас, українців, чекають в Європейському Союзі. Європейський Союз відкрив для нас, українців, свої двері. Я нагадаю, що це будуть ці норми поширюватися і на наших громадян України, які на сьогоднішній день залишилися, проживають в Криму, і на громадян України, які залишилися, перебувають на окупованих територіях і мають, звісно, українські паспорти.
Але мають паспорт України.
А, тому це надзвичайно важливо. І згадайте, вчора, коли ми з вами обговорювали це питання і цю надзвичайну перемогу в українському парламенті, російські ЗМІ поширювали інформацію про їхню візову лібералізацію з незалежною державою Самоа. Для тих, хто, може, забув, я хочу нагадати, що це держава, яка знаходиться в Тихому океані за Австралією і Новою Зеландією.
Я вам честно скажу, я даже гуглил, я даже гуглил, где ударение ставить.
Я думаю, що нормально, що вони туди їздять.
Тобто, поки українці гідно будуть користуватися багатьма такими преференціями і їздити країнами Європейського Союзу, російські громадяни отримали, ну, таку привілегію їздити в незалежну державу Самоа.
Кличко на Олімпіаді в фіналі боксував з боксером.
Я бажаю їм щастя і успіху. І другий важливий момент – це, безперечно, політичне питання і політання, питання нашої інвестиційної привабливості. Адже потенційні іноземні інвестори, які все-таки дивляться на нашу країну, можуть подивитися і побачити, що Європейський Союз відкриває свої двері.
Угу.
І наразі дуже багато залежить від нашої судової реформи і захисту інвестицій, від нашої антикорупційної реформи, для того, щоб ці іноземні інвестори заходили в Україну, брали участь в приватизаційних процесах,
С этих позиций куча африканских стран дали безвизовым
Угу.
інвестували сюди кошти, створювали тут робочі місця.
Ну, мы поняли. Тарас Козак, а вы как